Здавалось, по написам нотаріуса розжували вже все, а ні, не все. Питання. Добрий день. Татові нотаріальним написом заблокували всі картки. В дії написано, що відкритих проваджень немає. Точніше був, але вже закритий і все добре. Проте на всіх картках мінус. Чула, що ці провадження якось зносять. Навчіть, будь ласка, як це робити і як нам взагалі діяти. Дякую велике, бо я трохи розгубилась. Швидше всього, в дії було стан виконавчого провадження завершено. Завершено — це не означає, що закрито. Завершено — це виконавчий документ, в даному, в даному випадку виконавчий напис нотаріуса був повернутий стягувачу, тобто колектору, банку чи мікрокредитній організації, і стан виконавчого провадження було завершено. А оскільки зараз дозволили, скажімо так, активізовувати довоєнні виконавчі написи нотаріуса, кредитор повторно звернувся із цим старим написом нотаріуса і було відкрите виконавче провадження вже на підставі цього напису нотаріуса. На рахунок чула, що такі провадження зносять, <laughs> ну це не, не, не плітки, скажу точно, це не плітки. Написи злітають такі на ура в судовому порядку. Подається позов про визнання виконавчого напису нотаріуса таким, що не підлягає, що не підлягає виконанню. Це все описано, розжовано, пояснено на, на нашому YouTube каналі, там є купа відео стосовно цього.